Вітаю! Сьогодні на огляді е, новий трейлер нового фільму. Буду, як завжди, дивитися, говорити своє враження і оцінку уваги до цього трейлеру. Тому поїхали.
Кає.
Я в нормі.
Коротше, це для фанатів цієї гри, наскільки я зрозумів.
За легендою, у потаємному сховищі є величезний скарб.
Фільм зняли. Я цю гру не грав.
Для його пошуків знадобиться потужна команда. Бо він схований у стрьомній, небезпечній задупі всієї галактики. Ненавиджу цю планету.
А, Людина-паук
Що це за сморід?
Біс ваш Галлі.
автора
Фу!
Зачини вікно.
Я не хочу!
Бігом зачини вікно!
Не вказуй мені, що.
Паскудство! Це сеча. Сяки. Тепер зрозуміло особливість місцевості. Тут всюди сяки.
Прямо мені в рот!
цього року.
Знаєте, скільки людей втратили життя, шукаючи цей скарб?
Ну, екшена багато, я вже бачу.
Лялю, в нас є те, чого в них не було.
Он як? Що?
Психічний розлад. Зараз буде дощик з ваших шматочків.
Що я тобі казав?
Щоб поменше вибухів.
Ні, щоб ніяких вибухів.
Ну, акторів класних вибрали, я бачу. Кевін Гар... Гаррі, чи як його, Кевін Харт, класний актор.
Ану, посуньтесь, курви.
Гумора буде багато, значить.
У, у мене більше.
Що ти робиш?
Треба була зброя.
Ну то попроси.
Ти одна така у всесвіті, особлива.
Ой-ой.
Валіть усі.
Круто.
Бордерлендс.
Холера.
Що це ти робиш?
Виштовхую зайвий свинець. Я не можу, коли ви дивитесь. О, а може й можу? Виходить, чудово виходить, так навіть краще.
Будемо до кінця дивитись?
Не відволікай. О!
Скоро у кіно.
Ну що, якщо дуже коротко сказати, що трейлер яскравий для фанатів, напевно, цієї гри це буде сто відсотків цікаво дивитися. Я в цю гру не грав, але, але чув про неї. Е, актори круті, е, як завжди, вибирають на екранізації комп'ютерних ігор популярних акторів, і старих, і ну, зараз ті, що на хайпі, як кажуть.
Тому, в принципі, оцінку можна поставити чотири із п'яти. Якби був би фанатом гри, грав би в гру і мені б цей фільм би зробили як фанату гри, то, напевно, п'ять з п'яти. А так, досить непогано, є бажання подивитися по можливості в кінотеатрі. І рекомендую цей фільм глянути, бо трейлер вже, вже прям, ну, заводить в той стан, що хочеться побачити. Тому дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментар. Всім хорошого настрою.